Ми закінчили наш візочок для солодкої вати для нашого клієнта Utels. Ось такий вийшов візочок, він розбірний, має брендування з трьох, на трьох плоскостях. Ось так він виглядає. Так, перейдемо за сторону оператора. Ось так буде виглядати сторона оператора. На зручній висоті зроблен, зроблений апарат. А, елементи кріплення. А, стол додатково підсилено. А, ця полка також підсилена. Маються тормоза на задніх колесиках. Ось такий візочок у нас вийшов. Стандартна комплектація візочка, він іде ось такого звичайного кольору білого. І а, антрацит у нас іде на верхній столешці і на поличках. Все, ось такий візочок доступен до замовлення. А, посилання буде тут на сайт.